Вже пчолки працюють. Закладає піонер двадцять п'ятий головку чи кошик. Приїхав подивитися тут поле. Всім доброго дня, всім привіт. Поставте лайк, підпишіться. Або що-нибудь хоча б. Або взагалі можете дизлайк поставити. Вчора у нас були опади. Ну, тут саме більші були опади, якраз це поле. У нас тут кілометра три. Тут я вон пшеничку ось косив понад посадкою. Якраз косив. Були опади, дивіться. Повезло нам з опадами, поки, поки дивлюся, ще град, мабуть, таке, як був ось. Трошки де-койде листочки побило ось. Бачите. Така аж муляка. Так що рівненький якраз, якраз добре і дощик пішов. Так що повезло поки з опадами тут. На других полях не знаю, чи є там, чи нема. Чи був дощ. Ну, такий стан зараз в селі, там де, ну, два кілометри, це десь отуди, так як навпростець взяти. В селі там приїхав, дивився на влагомір, десь одинадцять міліметрів випало. Ну а тут десь я рився, а де я рився, не знаю. Ну тут більше випало, бо тут вони тріщини трошки позакривало. Коротше, дощ поки, поки вовремя пішов. Дай Бог, щоб граду не було, бо дивився там е, в другі області, та й наші, наша Дніпропетровська область теж там град був. Так що де й повибивало. Ну, пчоли вже працюють, це добре. Значить, запилення буде. Да, дивіться, сидить. Аж дві красавиці. Надо собі пчол заводити ще.
Так що це добре, повезло, коротше, нам, що я можу сказати. В кого нема дощів, бажаю вам, щоб пройшли гарні дощики. Тільки в міру гарні, ну не оте дурне, що там град вибиває і все остальне. Так що, а пчол, дивлюсь, до, дофіга літає. Це може брата працюють пчоли. Дивіться як. Так що це ось щось аж нахилило. Дивлюсь, деколи аж є щось аж, дивіться, полягав. Не сильно, ну. Може, що корнєва система е, слабенька була, як спека була, не було, якби йому ну, слабо він за землю схватився, бачите, містами ліг. Ну, це не критично, звісно, ну, ну що щось. Чи то може болячка якась. Да, дощик, звісно, продуктивний тут пройшов. Так що поки радує, а там далі подивимося, яка буде ще погода, бо щось сьогодні опять починає дуть. Хоч би дурного нічого не надуло. Зараз заїдемо ще на кукурузку, я вам сніму. Хоч би там подивитися, чи був. Ну, там був, може спасе її, бо вона у нас там така печальна. Коротше, її жара так її прибила, що. І тут ось вмивається, сидить. Красуня. Все, всім дякую за перегляд. Ну, вчора у, там, де я живу, різниця десь два кілометри. Ну, кілометр хай, ну, десь два, около двох. То там у мене менший дощ був, а це якраз цю сторону захватило. Так що, та доїхав нормально он великом. Все, зараз по кукурузки ще пройдемося, подивимося, що там. Та й летим додому. Всім дякую. Всіх зі святом. Якесь свято сьогодні, мабуть. Не знаю. А, день рибака, наверное. Все, всім пока.
Кукурузка Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Ну, така вже он викидає цвітіння, невисока. Не було тут це як ото жарище таке було, вона стікала. Та й дивлюся, не на болячка. Клещ, на це ось, бачите, знизу. Ну тут уже нічого не, не зробиш, не побризкав би ні. Нічого, нічого б тут не зробиш. Бо вона вже висока була. Це вона посіяна тут тридцятого квітня. Викидає по два качанчика. Ну тут опадів менше було, на жаль. На жаль, на жаль, опадів менше було, дивіться. Яка різниця там була. Ну та хоч трошки, хоч щось може насобира-, насобирає вона собі вологи. Тут, звісно, я думав, тут дощик був лучший, а воно, оказується, слабенький. Це тут просів десь. Да. Ну, вже закладає вона початки свої. Хотілося б лучшого, но хотілося дощику, але нема. Слабенький, звісно, тут дощ був. Ну, хоч на це, дякувати Богу, хоч, хоч це пройшло, а там хто його знає, може ще щось буде. Бачите, вона, ну, під себе вона, он, дивлюсь, підсобирала трошки її вологи, може і хвата. А це тут просів щось було, не знаю, що воно тут непонятки, це досівали тут рукою, руками. Ну така, ну да, метра около двох. Гарна кукуруза, мені подобається. Це вже я другий рік її сію. Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, то вона бомбезна.
Так, все, дякую. Бачите, мало, маловато тут опадів було. Хоча у батька показало одинадцять міліметрів. Не знаю, може, воно так краєм якось пішло. То в нього опадомір показав одинадцять. Ну, непонятки, тут трохи менше, ну вона жара її прибила конкретно. Ну хоч щось якраз зацвітає, може, щось десь і нальється. Ну, будемо ожидати, може, ще опадів, може, щось і буде. Все, всім дякую. Всім пока.